Всім привіт! Давайте сьогодні зробимо загальний розклад. Послання, карти спішать, послання від вищих сил. Загальний розклад. Послання від вищих сил. Карти випригують щось, дуже сильно спішать. Угу. Значить, дивіться, по картам. Зараз трошки ваше життя змінюється. У вас є сім'я, добробут, стабільність, думаю, є дитина. Ви задумуєтесь над тим, що буде далі. Може, ви не очікуєте, але карти показують про те, що йдуть колосальні зміни в вашому житті. По шестірки мечів завжди ця карта вказує на те, що буде зміна якась, зміна життя, яка буде відбуватися в іншому руслі. Ви будете або змінювати роботу, оточення, відносини, можливо. У кожного програється по-своєму, тому що це загальний розклад. Хтось піде з сім'ї, хтось піде на пенсію, хтось, можливо, змінить країну, в якій проживає зараз. І йде повністю трансформація, тому що по сусідній карті, карті старшого аркану Страшний суд, карта, яка заставляє пробудитися людину з сплячки. Тобто ви жили в своєму коконі, у вас було все добре, стабільно, але все пішло уже, ну, не можна сказати, що шкереберть. Все пішло в ту сторону, в яку має двигатись, і буде розвиватися все по-іншому. По цій карті вам потрібно буде зробити вибір, куди рухатись, в якому напрямку, на який берег вам припливти, хто буде вашим спутником, як далі буде відбуватися ваше життя. Це карта вироку, карта рішення, вибору і карта, яка показує, що ви маєте подумати і вирішити, що вам робити далі. Розклад, я думаю, для жінки. Жінка самостійна, жінка хазяйновита, хороша господиня, приємна, чуттєва, цікава. Імператриця завжди про таку людину, яка не, неординарна.
З вами комфортно, ви така домашня, ви така е, хазяйновита, ви як е, образ мами, жінки, е, господині і, і тої людини, яка, знаєте, так огорне, ніби одіялом окутає. От така ви домашня, домашня, так. Поки ви не рухаєтеся, ви думаєте, що робити, куди вам продвигатися. І по тройки жезлів це вже не тільки думки, а вже ви обдумуєте подальші ваші шаги. Тобто після того всього, що е, зміниться в вашому житті, вас ждуть нові горизонти, якісь нові відносини, можливо, нове оточення, нове життя вас чекає. І це все буде, як я люблю цю <laughs> завершальну карту, по долі. Тому що карта Колесо Фортуни завжди про те, що все тече, все міняється, незмінним залишається тільки те, що все змінюється. <laughs> Ось так. Все е, має бути по долі, по тому, як розпоряджаються з вами вищі сили. Не переживайте, все буде добре. Просто трошки земля піде з-під, з-під, з-під ваших ніг, тому що, ну, якби було стабільно, а як далі буде, ну, ніхто не знає, тільки вищі сили направляють. Також карта говорить, як і шістка мечів, про якийсь переїзд, якісь путешествия, зміну оточення, нові можливості, нові шанси, якась удача, везіння, тобто все те, що вам необхідно. Все те, що ви чекаєте, тому що період буде такий, знаєте, важкуватий, нетиповий для вашого життя. Але, я думаю, ви з гордістю, ціленаправленно, стійко, мужньо ви це все пройдете. І все у вас буде добре. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами була Luna in Taro. І до побачення!